Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і все ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господу помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючи, от смерті ізбавляючи, ісціли рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, і рабів Божих, Ольгу, Роберта, Даниїла, рабів Божих, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Василя, Наталію і рабів Божих, Оксану, рабів Божих, Вікторію, младенця Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Оксану, Андрія, Ганну, Володимира, Світлану, Ольгу, Вікторію, Анну, Анастасію, Мар'яну, Володимира, Миколая, Оксану і рабів Божих, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Ігоря, Ірину, Юстину, рабів Божих, воїна Романа, Марію, Юрія, Ігоря, Марту, Надію, Ганну, Богдана, Агафію, Романа, рабів Божих протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Євгена, Любо, Миколая, Наталію, Зиновія, Софію, Ніну, Івана, Тетяну, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Ірину, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Соломію, Максима, Івану, Ярославу, Володимира, Лесю, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Младенця Миколая, Дмитра, Олега, Марію, Сергія, Зиновія, Світлану, Оксану, Антоніну, Андрія, Олександра, Василину, Миколая, Анастасію, Володимира, Ярославу, Аллу, Марію, Лідію, Тараса, Анатолія, воїнів, Вадима, Владислава, Володимира, Сергія, Олега, Олега, Павла, Олександра, Олега, Мирослава, Михайла, Дмитра, отця Степана, Тетяну, Ольгу, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Олега, Ірину, Оксану, Христину, Андрія, Лева, Мар'яну, Романа, Аллу, Богдана, Надію, отця Стефана, отця Василя, отця Симона, Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександра, Ігоря, Тетяну, Володимира, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, отця Степана, Ярослава, Мирославу, Марту, Дарину, Анастасію, Олега, Надію, Михайла, Оксану, Остапа, Миколая, Домну, Злату, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Олену, Ореста, Олексія і рабів Божих, Оксану, Богдана, Святослава, Юрія, Наталію, Соломію, Мирославу, Тараса, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Галину, Йосифа, Марію, Наталію і рабів Божих, Тимофія, Галину, Ірину, Олексія, Наталію, Івана, Тетяну, Любов, Вікторію, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, Галину, Йосифа, Марію, Наталію, отця Степана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, отця Ігоря, Ольгу, Юлію, Марка, Василя, Максима, Галину, Лесю, воїна Богдана і рабів Божих, Дмитра, Наталію, Злату, Оксану, Ярослава, Марію, Лесю, Ірину, Василя, Лілію, Юлію, Володимира, Оксану, Андрія, Назарія, Олексія, Любов, Юрія, Ілью, Лева, Вікторію, Олексія, Богдана, Федота, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Евеліну, Ірину, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколая, воїна Івана, Людмилу, отця Степана, Олександра, Миколая, Терезу, Юрія, Іванну, Ганну, Маркіяна, Христину, Дзвениславу, Ольгу, Данила, Євгенію, Оксану, Людмилу, Ірину, Анну, Олексія, Амоса, Олену, Дарину, Вероніку, Ірину, Василя, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Григорія, Лесю, воїна Назара, воїна Андрія, Яну, Тимофія, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Вікторію, Марію, Максима, Тетяну, Сергія, Софію, Наталію, Оксану, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію і рабів Божих, Ірину, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Назара, Тетяну, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Романа, Ольгу, Вероніку, Устима, Галину, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Артемія, Ореста, Тараса, Софію, Марію, Любомира, Галину, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, о тілесне душевне немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наш, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень Боже наш, і тобі славу посилаємо, з єдинородним Твоїм Сином, єдиносущим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй. Благословен Бог, благий врачу душу тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвом і ісцілихом смертю смерть умертви сущим во гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітилися те, що Петрово єдиним словом гнавий огонь онеядвіма должника долу отпустивий, і грішниця жені гріхов прощення дарував, і ти убо милостивий Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на неї і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же і тяготу вари, збави їх від ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловіка, од біса полуденного, і от всякого недуга і болізні, і отими огні, і отжени недуг, воспоминай, що пророчество Давидово глаголюще, помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, наш слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своїх, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне. Боляще ісціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте.
Біси ізгоняйте, ту не да приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних апостольських м'яних, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.